Розділ другий. Асамова угода. Асам зіскочив із ліжка. Час до школи. Ох, і довго ж він сьогодні спав. Хлопчик одягнувся, швиденько з'їв банан і вийшов зі своєї обдертої хатини. З інших домівок також виходили діти. В Африці не скрізь є школи. Тому ці малюки неабияк пишалися, що мають можливість учитися жонглювати цифрами та з літер складати слова. Щоранку Асам давав невеликий гак, аби зайти по свого приятеля Мульбу. До школи друзі зазвичай йшли разом, а у вільний час вешталися джунглями, де завжди можна було побачити щось цікавеньке. Зараз приятелі йшли дорогою до школи. Мульба ніс на голові книжку, Асам книжки не мав. Хлопчик був дуже бідним і не міг її придбати. Деякі діти у місіонерській школі користувалися грифельною дощечкою, на якій вчилися писати. Але більшість дітей не мала навіть такої дощечки, не кажучи вже про зошити. Зате було багато вільного місця на вулиці перед школою, тому вони вчилися писати на піску. Кожен школярик був неймовірно щасливим, якщо вдавалося пояснити приятелю, що означають написані літери. Так незабаром навчився читати і Асам. Африканські дітлахи не мали ні книг, ні грошей на їхнє придбання. Однак книжку можна було купити за чималу кількість яєць, кошик фруктів, пляшку олії і навіть за роги антилопи. Асам уже давно просив матусю дати йому хоч щось на книжку. Одначе ненька щоразу йому відмовляла. Проте хлопчик мав дещо особливе. Нещодавно йому подарували нову смугасту куртку, фетровий капелюх і чоботи. Ніхто з дітей не мав таких скарбів. Асам неабияк чванився цими дарунками. Мульба, навпаки, пишався власними книжками. Серед них була і Біблія, яку хлопчик шанобливо називав книжкою про Ісуса.
Я і собі хотів би книжку про Ісуса, бо як можна належати Христу, якщо не мати книжки, де про нього розповідається?
Того ж вечора перед сном хлопчик довго міркував про дивовижну книжку. Було б чудово, якби Бог допоміг заробити гроші.
Минув час. Після канікул двоє друзів знову разом ішли до школи. Асам був на диво мовчазним. Що з тобою? Запитав Мульба.
Ой, це все через книжку про Ісуса. Та якби наші дерева мали гарний урожай, а кури давали більше яєць, то і я зміг би купити собі таку книжку. Я ж не маю ні зуба леопарда, ні рогів антилопи, за які можна її виміняти.
Я знаю, що ти маєш, раптом вигукнув Мульба. За це ти обов'язково придбав би книжку про Ісуса. Тож можеш продати куртку, капелюх або чоботи. Я 100% переконаний, що обидва сина вождя ні за що б не відмовилися від таких речей.
Але ти тільки подумай, які ж вони гарні.
Засмутився Асам.
Я ліпше виконав би якусь роботу для вчителя, щоб заробити на книжку. Не можу розлучитися з речами, через які мені всі заздрять.
Хлопчики мовчки продовжили шлях. Кожен міркував, як краще придбати книжку. Нарешті Мульба сказав: з курточки ти незабаром виростеш. Чи гадаєш, що носитимеш її все своє життя? А Біблія вкаже дорогу на небо і буде у твоєму серці. Вона освітлюватиме тобі шлях, розповість про Бога, який створив небо, землю та усе живе. Мульба розгорнув свою книжку про Христа. Поглянь, Асаме, тут написано, що Ісус є шлях, істина та життя, і тільки через нього ти можеш прийти до Бога. Невже твоя курточка дорожча за Біблію?
Певно, у твоїх словах є правда.
Нерішуче відповів Асам.
Якби зміг укласти таку угоду, то здійснилося б моє найпалкіше бажання.
За кілька днів хлопчики переговорили із синами вождя, і ті одразу погодилися на обмін. Вони вже давно ласо поглядали на речі Асама. І незабаром куртка, капелюх і чоботи перейшли до нових власників. Асам знову ходив до школи босоніж, але на голові хлопчик ніс книжку про Ісуса. А чи проміняв би ти цю книжку на дві куртки? За кілька днів якось запитав його Мульба.
За жодні куртки, капелюхи та чоботи у світі.
Захитав головою хлопчик.
Книжка про Ісуса говорить зі мною. Це послання мені, Асаму.
Дороговказ. Микола Воднєвський. На світі безліч є книжок, різноманітних і корисних, та лиш в одній лунає з них до всіх людей благая звістка. В тій книзі є для нас усе, що нашу душу зігріває, нас завжди уперед веде та шлях до неба направляє. Та книга – компас у руці, дороговказ надійний, чистий, веде із грішної землі у небо, у прекрасне місто, і кличе нас на шлях святий, де благодать, мов річка, ллється. Що то за книжка, скажеш ти? Та книга Біблією зветься.
Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Чому з одними людьми легко спілкуватися, а з іншими не дуже? Найскладніше спілкування з всезнайками. Хоч би про що йшлося, вони вже давно це знають, давно вміють або мають. Починаєш такій людині щось важливе розповідати, а вона перебиває, навіть не дослухавши. А я ось учора кажу товаришу. І вже здається, що твої слова навіть не торкнулися співрозмовника. Як горохом об стіну, говорить приказка. А можливо, ти й сам так ставишся до того, що кажуть? Звичайно, погано, коли люди не вміють і не бажають слухати інших. Та значно гірше, коли з нами говорить Бог, а його слово для нас, мов горохом об стіну. Бог намагається спілкуватися з нами у різний спосіб. Господь звертається через природу, порядок у ній і виняткову красу, через людей, батьків, друзів і проповідників, через Біблію під час її читання чи проповіді. Дуже часто Бог звертається до нашого серця і глибоко всередині чуємо Його голос. Чи відкладаємо всі справи та клопоти, як це зробила Марія з Віфанії, щоб сидіти та слухати те, що говорить нам Господь? Або ж такі заклопотані та зайняті собою, що втрачаємо щось значно важливіше. Якось Ісус розповів одну історію про митаря і фарисея. Прийшов до храму помолитися дуже праведний чоловік. Він у молитві дякував Богові, що не такий, як інші люди, щоразу приносить десятину до храму і взагалі нічого поганого не чинить. Такий типовий собі хвалько. Спробуємо щось заперечити.
Цього ж часу у храмі молився інший чоловік. Він працював збирачем податків і вважав себе грішником. Цей чоловік молився тільки такими словами: «Господи, будь милостивим до мене, грішника». Він прийшов до храму не хизуватися перед людьми та Богом своєю праведністю, а у глибокій нужді. Митар щиро хотів, аби Бог прийняв його та простив. Чоловік усвідомлював свою злиденність перед Всевишнім. Тому Христос і сказав, що цей митар повернувся додому виправданим. Ісус Христос стверджує: щасливі ті люди, які відчувають у своєму серці потребу у Господі, бажають спілкуватися з Ним, чують слова Всевишнього. Люди, для яких найважливішим є спілкування з Богом у молитві та читанні Біблії, є справжніми дітьми Царя Небесного, царство якого належить саме їм.
Ключ. Галина Вєзікова. Господь зламано сердим близький і впокорених духом спасає. Псалом 33:19. Мені торочить. Доведи усім, що ти сміливий, сильний та успішний. А Бог, який керує світом цим, наскрізь нас бачить дріб'язково грішних. Убогий духом той, хто визнає своє безсилля та свою провину, хто Божу благодать як воду п'є і знає, що без прощення б загинув. Допоки не змирився серцем ти, збагнути неба вічний скарб не зможеш. Лиш вбогі духом можуть віднайти той ключ, що відчиняє Царство Боже.